Химерний привіт коханим жахолюбам! Чому б не завершити це літо відьомським шабашем? Ну або принаймні добіркою найкращих стрічок про відьом. Тут і класика, і сучасні, словом, усім до смаку. Проте звертаємо увагу, це не рейтинг і не місця. Просто зібрали всіх відьом довкола одного добрячого казана. Керую всім дійством, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо. Чаклунство. Сара – проблемна дівчина-підліток з незвичайними здібностями. Вона переїжджає до Лос-Анджелеса з батьком та мачухою. У новій школі знайомиться з трьома лузерками, яких усі вважають відьмами. І виявляється, це не плітки. Більше того, помітивши, що Сара володіє левітацією, дівчата запрошують її доповнити свій ковен, аби стати всемогутніми. Проте в якийсь момент чари заходять надто далеко. Режисер Ендрю Флемінг «Погані сни». Сценарій написано спільно з Пітером Філарді «Коматозники». Головні ролі виконали Робін Танні, Файруза Балк, Нів Кембл та Рейчел Тру. У коментарі на ді ві ді Ендрю Флемінг зазначає, що вони дотрималися всіх умов, аби фільм отримав рейтинг пі джі тринадцять. Проте він таки отримав R, бо оповідав про юнок, які використовують чаклунство. На момент зйомки всім головним героїням було трохи за двадцять, а Рейчел Тру взагалі під тридцять. На початку фільму одяг дівчат скромніший, але зі зростанням сил гардероб стає дедалі розкутішим. Тривалий час пліткували, що Файруза Балк практикуюча віканка. Насправді ж вона просто придбала під час зйомок магазин окультного приладдя, яким володіла до дві тисячі першого року. Рейтинги шість і п'ять на ай ем ді бі та п'ятдесят сім відсотків на Rotten Tomatoes. І загалом чаклунство – це культовий молодіжний горор про справді небезпечні хобі та їхні наслідки. Повелителі Салема. Гайді Ларок реабілітується після наркоманії та працює діджейкою на гард-рок радіостанції. Одного дня їй приходить посилка у дерев'яній коробці. Всередині платівка із якоюсь химерною мелодією. Діджейка вирішує запустити запис в ефір. Прослуховування пробуджує дивні видіння не тільки в самій Гайді, а й в її слухачів. Виявляється, кілька століть тому у Салемі було масове спалення відьом, і таємнича платівка – це перший крок до відродження.
Сценарист та режисер Роб Зомбі, «Будинок тисячі трупів» та «Геловін». У фільмі знімалися Шері Мун Зомбі, Брюс Девісон, Джеф Деніель Філіпс та Мег Фостер. Буквально за місяць до виходу стрічки у прокат Роб Зомбі видав новелізацію, написану спільно з Брайаном Івенсоном. В основі лежав початковий варіант сценарію, який значно відрізнявся від використаного. Аби запобігти витокам інформації, акторам надавали лише ті частини сценарію, які містили їхні сцени. «Франкенштейн і мисливець на відьом» – так називався фільм у фільмі, який мали дивитися деякі з персонажів, і це був омаж до стрічок «Хаммер». Роб Зомбі встиг навіть відзняти Удо Кіра, Камілу Клінтон та Клінта Говарда, але у фінальний монтаж епізод не увійшов. Рейтинги п'ять і два на ай ем ді бі та сорок шість відсотків на Rotten Tomatoes. Загалом «Повелителі Салема» – це гротеск, сатанізм та психоделічний горор цілком у стилі робіт Роба Зомбі для прихильників автора. Перша відьма. Батьки Бена розлучаються. Юнак приїжджає на літо до батька, аби трохи відволіктися. Він влаштовується працювати на пристань, де знайомиться із Мелорі. Вдома Бен помічає, що із сусідською родиною щось не так. Миле та привітне подружжя починає дивно себе поводити. Бен дізнається про жорстоку відьму, яка може вселятися в людей та краде дітей. І розуміє, з чим вони мають справу. Режисери Бред і Дрю Пірс, «Мертві голови», головні ролі виконали Джон Пол Говард, Пайпер Курда, Сара Малер та Джеймісон Джонс. Початкова назва була «Гек», себто «Відьма». Через негативні відгуки тестової групи глядачів її змінили на «Нещасні». Проте у ряді країн фільм все ж вийшов під назвою «Відьма» або схожою. У вступних титрах усі літери А перевернуті догори ногами. Цей знак кілька разів використовується у фільмі. Через пандемію ковід, яка обмежила кількість фільмів у кінотеатрах, «Перша відьма» стала першою стрічкою з часів «Аватара», що очолювала касові збори протягом шести вихідних поспіль. Рейтинги п'ять і вісім на ай ем ді бі та сімдесят чотири відсотки на Rotten Tomatoes. Загалом «Перша відьма» – це цікава версія казки про відьму з легким відтінком дивних див та жахастиків вісімдесятих. Ґретель і Гензель. До речі, цікавий факт. Цей фільм ми оглядали ще на самому початку проєкту. Хто хоче, може знайти відео на каналі, але краще потім, бо я зараз усе важливе і так розповім.
Отож, Гензель і Ґретель живуть своє звичайне життя. Проте все змінюється після смерті батька. Мати просто бере та виганяє дітей, аби дурно хліба не їли. Після деяких блукань вони зрештою натрапляють на будиночок у лісі і не в силі стриматися перед запахом пирога вирішують зайти. Добра жінка годує дітей та пропонує лишитися в обмін на хатню роботу. Пропозиція топова, але лише на перший погляд. Головні ролі виконали Софія Лілі, Сем Лікі та Аліса Кріге. Режисер Осгуд Перкінс, Довгоніг та Мавпа. Автор сценарію Роб Гейс. Понеділок. В основі сюжету лежить відома німецька казка «Гензель і Гретель», написана братами Грімм. Імена в назві переставили, оскільки історія зосереджена саме на сестрі. Також Ґретель зробили старшою, а Гензеля молодшим. Стрічка містить відсилки на казку про ялівець братів Грімм, Алісу в країні чудес Льюїса Керрола та чарівника країни Оз Френка Баума. У більшості країн фільм вийшов під назвою «Ґретель і Гензель» і часом з підзаголовками «Зловісна казка», «Ліс жахів» або ж «Казка про відьму». Дещо відрізняється в'єтнамська назва, вона просто «Цукерковий будиночок». Рейтинги п'ять і п'ять на ай ем ді бі та шістдесят три відсотки на Rotten Tomatoes. Загалом «Ґретель і Гензель» – це похмура, візуально витончена переробка класичної казки і доволі стильний фолк-горор з моторошною атмосферою. Демон всередині. До моргу привозять труп молодої жінки з проханням визначити причину її смерті. Коронер та його син починають огляд тіла та доволі швидко помічають ряд дивних суперечностей. Згідно одних ознак, жінка померла дуже нещодавно, згідно інших – кілька днів тому. Та й окрім цього, у стінах моргу починає відбуватися якась чортівня, і життя коронера з сином тепер під загрозою. Режисер Андре Овредал, «Остання подорож Деметри», сценаристи Єн Голдберг Елай та Річард Найнг, «Монахиня два». У фільмі знімалися Брайан Кокс, Еміль Гірш та Офелія Ловібонд. Після успіху «Мисливця на тролів» режисер надихнувся закляттям Джеймса Вана та вирішив зняти стрічку не в стилі знайденої плівки. І нею став «Демон всередині». Олвен Кетрін Келлі взяли на роль Джейн Доу більшою мірою через знання йоги. Це дозволило акторці лежати тривалий час нерухомо та контролювати своє тіло та дихання. Фільм дуже зацінив Стівен Кінг і назвав гідним конкурентом «Чужому» та раннім роботам Кроненберга. До речі, топ горорів за версією Короля жаху ми робили трохи раніше. Ласкаво просимо до перегляду. Рейтинги шість і вісім на ай ем ді бі та вісімдесят шість відсотків на Rotten Tomatoes. Загалом «Демон всередині» – це камерний трилер про справжню відьомську помсту.
Суспірія. Американська студентка Сюзі приїжджає до престижної балетної школи у Німеччині. Проте її ніхто не пускає всередину, лише якась дівчина прудко втікає з будівлі. Наступного ранку Сюзі радо вітають та селять у пансіоні. Але місцина не з приємних. На одному з уроків дівчина втрачає свідомість, зі стелі сипляться личинки, а шкільний піаніст дивним чином гине. Схоже, у школі коїться щось дивне, і краще теж тікати. Режисер Даріо Ардженто, «Криваво-червоний», сценарій написано спільно з Дарією Ніколоді, «Жах Паганіні», за книгою Томаса де Квінсі «Суспірія де Профундіс». Головні ролі виконали Джесіка Гарпер, Стефанія Казіні та Флавіо Бучі. Початково фільм мав бути про дванадцятирічних дівчаток, але студія та продюсер відхилили це, оскільки таку жорстоку стрічку за участю дітей однозначно заборонили б. Слоган «Жахливіше за останні дванадцять хвилин» лише перші дев'яносто дві хвилини фільму і міф про існування версії тривалістю в годину сорок чотири хвилини виник внаслідок неправильного прочитання диктором тексту в трейлері. Насправді ж на американських екранах «Суспірія» мала тривалість саме дев'яносто дві хвилини, але все ж на вісім хвилин коротше, ніж в Італії. Гурт «Гоблін» написав музику ще до початку зйомок, і Даріо Ардженто постійно вмикав її на повну гучність, аби нервувати акторів, щоб ті краще грали наляканість. Рейтинги сім і три на ай ем ді бі та дев'яносто три відсотки на Rotten Tomatoes. Загалом «Суспірія» – це справжня класика італійського джалло, яка заворожує своєю візуальною магією та сюрреалістичним жахом. Відьми! Служниця приходить до відьми Марії та благає приготувати приворотне зілля, аби закохати в себе ченця, на якого працює. За якийсь час у родині купця починає коїтися всіляка чортівня. У цьому звинувачують, звісно ж, Марію. Інквізиція заарештовує жінку та починає катувати. Але чи справді вона відьма? Режисер Бен'ямін Крістенсен, «Сім сходинок до сатани». У фільмі знімалися Марен Педерсен, Клара Понтопідан та Тора Теє. Шведсько-данський фільм «Відьми» є поєднанням документального та ігрового кіно. Він досліджує чаклунство та піднімає соціальні теми, такі як переслідування жінок, неудство та наслідки фанатизму. Початково режисер планував писати сценарій за участі експертів-істориків, проте більшість із них були проти створення такого фільму.
Стрічка отримала позитивні відгуки у Данії та Швеції, але піддалася критиці цензорів Німеччини, Франції та США через антиклерикалізм, а також графічне зображення тортур, оголеності та сексуальних збочень. Власне, і шведська цензура добряче порізала фільм. На щастя, більшість кадрів таки згодом відновили. Рейтинги сім і шість на ай ем ді бі та вісімдесят вісім відсотків на Rotten Tomatoes. І загалом «Відьми» – це безумовно важливий експресіоністський твір, який здивує та порадує навіть сьогодні. Відьма з Блер. Троє студентів вирішили зняти документалку про відьму з Блер і рушають для цього до Беркетсвіля. Місцеві розповідають чимало цікавого про стареньку, чиї ноги не торкалися землі, про відлюдника-убивцю та проклятий ліс. Попри застереження, студенти прямують до лісу, аби знайти міфічні місця та дослідити легенду. І побачене їх неабияк здивує. Сценаристи та режисери Деніел Мірик, прихильники, і Едуардо Санчес існує. У головних ролях Гезер Донаг'ю, Джошуа Леонард та Майкл Вільямс. Зйомки відбулися всього за вісім днів і були завершені рівно на Геловін. Всі діалоги персонажів є імпровізацією. Більшість подій не були відомі акторам заздалегідь. За весь вісімдесятихвилинний хронометраж відьма так і лишається за кадром. За сценарієм вона мала з'явитися на середині фільму, проте оператор забув зняти панораму ліворуч і на монтажі це так і лишили. Рекламна кампанія фільму навмисне підкреслювала, що історія відбулася насправді. Головних акторів оголосили зниклими безвісти і на фестивалі Sundance навіть роздавали листівки, у яких просили надати інформацію про зниклих студентів. Також був створений спеціальний сайт про їх пошуки. Міф підтримували аж до офіційного релізу в кінотеатрах. Рейтинги шість і п'ять на ай ем ді бі та вісімдесят шість відсотків на Rotten Tomatoes. Загалом «Відьма з Блер» – це чудовий зразок знайденого відео та справжнісінька ікона жанру, яка жахає навіть без спецефектів та сцен насильства. Відьма! Вільяма та його родину виганяють з поселення через зарозумілість у трактуванні Біблії. Тож вони поселяються на фермі біля самісінького лісу, налагоджують побут та народжують ще одну дитину. Уже невдовзі немовля, за яким приглядала найстарша донька Томасін, дивним чином зникає. У сім'ї починаються дедалі більші негаразди, а старший син Калеб повертається із лісу сам не свій. Мати звинувачує у всьому Томасін, але чи не безпідставно?
Сценарист та режисер Роберт Еггерс «Маяк». Головні ролі виконали Аня Тейлор-Джой, Ралф Айнесон та Кейт Дікі. Зі слів режисера, найпростіше із тварин було працювати з зайцем, а найважче – з козлом. Як наслідок, епізодів із Чорним Філіпом менше, ніж планувалося спершу. Англійська назва пишеться саме через дві літери V, а не W, оскільки на період дії фільму тисяча шістсот тридцятий рік літера W не була ще загально вживаною. Усі сцени з елементами надприродного зняті з вищою частотою кадрів двадцять сім проти двадцяти чотирьох у решті. Організація «Сатанинський храм» схвалила фільм та провела кілька показів. Речниця Джекс Блекмор назвала «Відьму» вражаючою презентацією сатанинського розуміння, яка вплине на обговорення релігійного досвіду. Рейтинги сім і нуль на ай ем ді бі та дев'яносто один відсоток на Rotten Tomatoes. Загалом «Відьма» – це моторошний і дуже атмосферний фолк-горор про відьомство в Пуританській Америці. Спадковість. У художниці-мініатюристки Енні помирає мати. І хоч жінка була доволі замкнутою, на її поховання приходить чимало люду. На жаль, після похорону проблеми в сім'ї не закінчуються. Дочка Чарлі невдовзі гине, син Пітер має галюцинації, та й самій Енні вважається мати в майстерні. Знайома Джоан пропонує провести спіритичний сеанс, аби поспілкуватися з мертвими. Жінка погоджується, і це стає початком нових негараздів. Режисер Арі Астер «Сонцестояння». У фільмі знімалися Тоні Колет, Гебріел Бірн, Алекс Вулф та Мілі Шапіро. Трейлер фільму випадково увімкнули перед показом «Кролика Петрика» в одному з австралійських кінотеатрів. Частина батьків з дітьми були настільки шоковані, що повтікали з кінотеатру. Тоні Колет казала агенту, що не хоче зніматися в жахастиках і краще зіграє в якійсь комедії. Проте сценарій спадковості настільки її вразив, що акторка погодилася на роль. Усі кімнати будинку були збудовані на знімальному майданчику з можливістю прибирати окремі стіни та стелі для точнісінької відповідності мініатюрам. На пітчингу Арі Астер подав стрічку як сімейну драму, а не горор, аби отримати фінансування. Режисер наполягав, аби більшість ефектів були виконані практично, тож магію сі джі ай використовували лише у крайніх випадках. Рейтинги сім і три на ай ем ді бі та дев'яносто відсотків на Rotten Tomatoes. Загалом «Спадковість» – це сміливий та захоплюючий фільм про сімейне горе, доповнений надприродніми елементами та смачною операторською роботою.
Така добірка випала цього разу. сто відсотків списку бачили, певне, тільки дуже завзяті кінолюби. Тож решті дуже радимо ознайомитися. Бо ще один випуск підвального кінозалу добігає свого кінця. Ваші вподобайки та донати на картку в описі дуже мотивують продовжувати. А долучення до когорти наших спонсорів – це взагалі найкраща подяка. Також закликаю донатити на Збройні Сили України, які роблять наші землі чистішими від зла. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!